Стамбул палає. На берегах Босфора знову будують барикади. Масові протести набирають обертів у Туреччині. Цієї ночі полісменам довелось стріляти, лити воду та застосовувати сльозогінний газ у щонайменше 4 великих містах країни. На ранок підбили проміжні підсумки. Десятки заарештованих, сотні поранених, тисячі невдоволених. Про причину нової хвилі турецького повстання Катерина Федорченко.
3000 демонстрантів у самій лише Анкарі. Вулиці схожі на пекло. Десятки поранених чекають на допомогу медиків. У центрі міста не вистачає повітря. Замість нього сльозогінний газ. Така ж ситуація сьогодні в Стамбулі, Ізмірі та Мерсіні. Ті, хто витримав атаку поліції, будують барикади. Люди вимагають відставки уряду та кари для винних у смерті 22-річного юнака. Ахмет Атакан помер від поранення у голову. Свідки запевняють, снаряд зі сльозогінним газом вистрелили полісмени.
Olaylar olduğu sıralardan hani hep uyarıyordum dikkatli ol, çıkma diye ama kendisi sürekli arkadaşları dışarıdayken evde duramayacağını söylüyordu.
Я просила його бути обережним на демонстрації, але він сказав, що не може сидіти вдома, коли його друзі там. Він намагався розрадити мене і усміхався. І більше він мені вже не усміхнеться.
Заспокоїти демонстрантів намагається президент Туреччини. Він обіцяє провести справедливе розслідування, але не уточнює, коли назвуть винних.
Ми проведемо необхідне розслідування, незалежно від результатів. Це стосується усіх. Питання суперечливе, але я дуже сильно засмучений, що таке сталося.
Поліція свою провину заперечує категорично. Від початку антиурядових демонстрацій в Україні загинуло шестеро юнаків. Найстаршому було 26, наймолодшому – лише 18.
Так далі тривати не може. Скільки ще людей має померти? Ми тут, щоб змінити це.
Учасники вуличних протистоянь упевнені, смерть їхніх друзів на совісті правоохоронців. Люди не приховують, справедливості вимагатимуть новими протестами. Катерина Федорченко, новини 2+2.